Всім привіт! До вашої уваги новиночка від Britax-Romer. Моделька називається SWIVEL. Це перше в історії фірми крісло, яке охвачує категорії 0+, 1, 2. Це означає, що крісло можна використовувати від народження і до 7 років. Або ж з ростом від 40 см до 125 см. Крісло у нас, звичайно, відповідає останньому стандарту iSize R129. Крісло фіксується в автомобілі тільки за допомогою Isofix. У нас є такі тут клавіші. Дістаємо Isofix, фіксуємо. Зелений індикатор вискочив, значить, зафіксували правильно. Аналогічно з правої сторони. Трішки можна вдавити автокрісло, щоб надійніше зафіксувалось. У нас є додатковий тримач, який запобігає перевертанню, додаткового захисту від перевертання крісла вперед. Воно тут при натисканні клавіші регулюється. Коли правильно зафіксували, у нас тут також є зелений індикатор, який скаже, що ви правильно це виставили. По кріслу. В кріслі є клавіша, яка дозволяє регулювати кут нахилу крісла. От, також, якщо ми сильніше будемо трішки натискати клавішу, це дозволяє кріслу крутитися на 360 градусів. Це зручно для посадки дитини або забирання з автомобіля. От, ну, уявили, так? От у нас двері автомобіля, от посадили дитинку, таким чином повернули проти ходу руху або за рухом. Крісло від народження орієнтовно десь до року, а по новому стандарту iSize до 15 місяців використовується проти ходу руху обов'язково. Максимальний кут нахилу у нас ось такий. Вкладиш для новонародженого у нас використовується до того часу, доки він не перестане заважати. Знімається, в принципі, легко. Вгорі на пластикових таких скрепочках. Внизу у нас за допомогою петельки. Краще підголовник підняти вверх. Ось таким чином.
Дитина в автомобілі років до 4 фіксується за допомогою п'ятиточкових ременів безпеки. От, зводимо їх разом. До речі, ці штуки — це направляючі для ізофіксу. В автомобілів є трішечки там чаще заховані вони глибше ці ізофікси. І для того, щоб краще, легше встановлювати це крісло, можна використовувати ці штучки. Повертаємося до наших ременів, зводимо їх разом і вставляємо наш фіксатор. Вискакує зелений індикатор, який показує нам, що ми правильно застебнули п'ятиточкові ремені. І підтягнули, прибравши лишній зазор між ременями і дитиною для безпеки кращої. Щоб ці ремені попустити, натискаємо тут клавішу і зверху, за верхню частину, точніше, ременів, витягуємо от таким ось чином. Підголовник у нас регулюється по висоті натисканням клавіші тут ззаді, натискаємо її і піднімаємо вгору. От така от максимальна висота підголовника. Як я сказав, років до 4 діти їздять на оцих п'ятиточкових ременях, потім ці ремені знімаються, і дитина вже буде фіксуватися як доросла автомобільним ременем безпеки. Ось таким чином. В підголовнику у нас є спеціальний направляючий, який дозволяє нам відрегулювати так ремінь, щоб він проходив не через шию дитини, а лягав на плече. Тому це максимально важлива така деталь. Відрегульовуємо, відводимо ремінь і таким чином правильне положення виставляємо. Крісло, як я нагадав, має регулювання в полулежаче положення. Звичайно, для дітей постарше воно вже буде не таке виражене, як для дітей поменше з цим вкладишем. Але от це рішення присутнє. Глибоке крісло, гарний боковий захист, використання до 7 років. Якщо якісь у вас будуть питання, задавайте в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу!